Близько опівночі 16 жовтня у деяких областях України лунала і повітряна тривога через ракетну якраз таки небезпеку і ворожі шахеди. Ракетна небезпека загрожувала Чернігівській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській та Дніпропетровській областях. Працювало ППО, про це в ОВА вже повідомляла про те, що ефективно працювала наша протиповітряна оборона, здійснюючи відбиття російських повітряних загроз. Загалом про те, що відомо про цю міксовану масовану атаку. Ворог запустив як ракети, так і шахеди. За словами Наталії Гуменюк, цієї ночі атака окупантів не була сконцентрована саме на півдні України. Натомість вороги били по південному сходу і центральних регіонах. Підкреслила, що знову була складна траєкторія руху, ще й за складних погодних умов довелося працювати по шахедах. На півдні були шторми, досить сильне штормове попередження, море штормило, а також був сильний поривчастий вітер. Речниця зазначила, що наразі підбиваються підсумки атаки, але в цілому російські загарбники свої спрямовували атаки саме на об'єкти критичної інфраструктури. На півдні наші сили ППО також збивали дрони камікадзе, але їх було не настільки багато. Здебільшого саме шахеди були сконцентровані на перехід в інші області. Їх також запускали із різних напрямків. Як каже Наталія Гуменюк, слід розуміти, що росіяни вираховували маршрути, щоб їхні баражуючі боєприпаси обходили системи ППО. Водночас, за її словами, робота по дронах камікадзе була досить результативною. Загалом можемо звернути увагу на те, що шахеди літали в багатьох областях цієї ночі. Під ранок у повітряних силах звернулися до мешканців Кропивницького, Миргороду, Хмельницького та Старокостянтинова. Власне, якраз там і були дрони камікадзе. І там працювала повітряна оборона. Якщо говорити про те, де спрацювало наше ППО, то сили оборони знищили дві керовані ракети Х-59 та 11 ударних БПЛА типу «Шахед-136» і 131. Дісталося, звичайно, і Сумській області, тому що її регулярно, прикордонні навіть Сумської області, тому що окупанти регулярно обстрілюють її з артилерії та мінометів. Загалом зафіксовано 80 вибухів. Обстрілів зазнали Великописарівська, Шалигінська, Юнаківська, Краснопільська громади. Загалом били з артилерії і з мінометів. Загалом зараз сили оборони півдня нашої держави повідомляють про те, що ворог наростив присутність ракетоносіїв у Чорному морі. Крім підводного човна, вивів ще два фрегати. А це означає, що сумарний залп калібрів може досягати 20 одиниць. Тому рівень ракетної оцінки, загрози, точніше, оцінено як високий.
Наші захисники і захисниці не перестають працювати по позиціях і по цілях Російської нацистської Федерації, тим паче на території нашої країни. І наші захисники і захисниці, як вже відомо на цей момент, збили російський багатоцільовий вертоліт Мі-8. Втрати противника наразі продовжують зростати. Про це повідомив командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський. Він подякував за чудову роботу військовослужбовцям 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Пише: чудова робота 25-ї повітряно-десантної бригади. Гарно горить. Молодці воїни. Він також опублікував відео, зрештою, яке ви щойно бачили, на якому видно, як палає ворожий гелікоптер. Але водночас Сирський не уточнював напрямок, на якому це сталося і де саме знищили ворожий вертоліт. Спочатку, можемо собі нагадати, повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави наші сили оборони знищили 316 гелікоптерів російської армії. Ось це був 317-й. Багатоцільовий Мі-8, який наші захисники і захисниці якраз ліквідували, став знову ж таки тим 317-м, випередивши російські літаки на один. До слова, раніше Сирський також повідомляв, що ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку загострилась, і, за його словами, нашим ворогам вдалося відновити сили. Хоча, до прикладу, на Лиманському напрямку, як сьогодні в нашому Генштабі кажуть, ворог активних наступальних дій не проводить.